Всім доброго дня, я Ксенія, вітаю вас на каналі KnitCat-TV. Сьогодні ми з вами будемо в'язати дуже красивий, вишуканий візерунок для дуже елегантних, ажурних, красивих виробів, будь то блузи, кофтинки, кардиганчики. Це Анфіса. Теж доброго дня, Анфісочка. Проходь, проходь. З помічницею ми вам розповімо, як зробити такий візерунок. В даному випадку він може бути суцільним таким візерунком, якщо у вас вистачить терпіння і творчої наснаги зв'язати таким візерунком весь виріб, або просто оздобити свій виріб ось такою ажурною мережкою. В цій мережці всього 25 петель і 12 рядків нашого рапорту, з яких всі виворотні в'яжуться виворотніми петлями, а сам рапорт візерунку складає всього 10 петель. Це в мене зразок зв'язаний спицями номер 2. Я в'язала дуже щільно, і тому він, може, не виглядає настільки дирчастим, як би мені хотілося. Ниточка тонка, це напіввовна, напівакрил, але дуже красива нитка. І давайте спробуємо зв'язати на більш товстій пряжі, тому що мені дуже цікаво, як він буде виглядати на спицях номер 3. Я почала в'язати зразочок. Ось так буде виглядати це один рапорт, але повністю буде все зрозуміло, коли ми з вами пров'яжемо ще один. І що цікаво в цьому візерунку, що якщо ви в'яжете класичними петлями, то вам буде взагалі дуже просто його в'язати, тому що тут всі скорочені петлі, ті, що пров'язуються дві разом, вони всі пров'язуються з нахилом вправо. Ось така цікавинка цього візерунку. Зараз ми достанемо схему і розберемо з вами. Ось схема візерунку. Дивіться. Рапорт, якщо ми в'яжемо тільки цим візерунком, складає 10 петель. А ажурна мережка На основі цього візерунку, яку ми будемо з вами сьогодні в'язати, 25 петель, плюс 2 кромкові в мене. Що нам потрібно? Лицьові петлі, оці рисочки лицьові петлі, накиди, арочки, трикутнички – це дві петлі разом пров'язані з нахилом вправо, і 3 в кружечку – це 3 петлі пров'язані разом. В будь-який спосіб. Тут для візерунку це не важливо. Чому така кількість петель? 10 петель рапорт, 10 петель симетрії попереду, і в мене наприкінці 5 петель симетрії, але ви можете використовувати будь-скільки, як у вас по малюнку йде. Просто враховуйте, що кількість скорочених петель і накидів повинна співпадати в кожному рядку. Тобто, скільки скоротили, стільки набрали, інакше візерунок не вийде. Тут все не дуже складно, але давайте розберемо, в чому може полягати якась складність. Ну, складність в чому? То, що це ажур, три накиди підряд, які пров'язуються у виворотньому рядку, виворотня лицьова виворотня, або лицьова виворотня лицьова, як вам це зручно пров'язувати. Всі наші скорочення з нахилом вправо я кожного разу перегортаю петлі в лицьовому рядку. Мені це не важко, мене це не дратує, але якщо вам це здається незручним, то у виворотньому рядку пров'язуйте виворотні петлі класичними петлями. Давайте будемо в'язати. І так, перші 10 петель у нас будуть петлями симетрії, 10 петель рапорту і решта петель просто дов'язуємо малюнок і робимо звичайні лицьові петлі, просто щоб це виглядало гармонійно. Давайте будемо в'язати. Зараз посунемо анфісочку і будемо в'язати. І так, перший ряд. Пров'язуємо 3 лицьові петлі, 2 петлі разом з нахилом вправо, Я пригортаю, мені не складно. Один накид, 5 лицевих петель. Це були петлі симетрії. Далі рапорт. Накид, дві петлі разом з нахилом вправо, одна лицьова петля, накид, дві петлі разом пров'язані разом з нахилом вправо, накид, 5 лицевих петель. Це перший рапорт. Далі ми дов'язуємо за малюнком накид, дві петлі разом з нахилом вправо. Це наші петлі симетрії наприкінці ряду. Виворотній ряд ми пров'язуємо виворотніми петлями. Якщо вам Анфіса, якщо вам зручно пров'язувати виворотні петлі класичними, це вам спростить цей візерунок. Мені зручніше кожен раз перегортати петлі в лицевому рядку. Другий рядок. Давай, Анфіса, показуй, де другий рядок. Другий рядок у нас буде трошки складніше. Тут буде багато скорочень та накидів. Давайте я вам покажу. Знімаємо кромкову, дві лицеві петлі. Дві петлі разом пров'язані з нахилом вправо. Коли у вас вже відв'язаний один рапорт, тут буде зрозуміло, де ці петлі скорочувати і як їх нахиляти. Накид, одна лицева петля, три петлі разом. В будь-який спосіб я пров'язую завжди методом перекиду, ну, коли не потрібно, щоб центрова петля була по центру. Тобто пров'язую дві петлі разом і третю на них перекидаю. Потрійний накид, дві петлі разом пров'язані з нахилом вправо. Далі сам рапорт. Одна лицьова петля, накид, три петлі разом, накид, одна лицьова петля, три петлі разом, три накиди, дві петлі разом з нахилом вправо, Одна лицьова петля. Ну, оце рапорт закінчився. А далі петлі симетрії. Одна лицьова петля, накид, дві петлі разом. Щоб візерунок так не обривався посеред слова, скажімо так. Якщо вам здається, що три накиди – це дуже велика дірка, ну, може, вам не подобається саме такий розмір, і вам сам візерунок подобається, але він занадто дирчастий, пров'язуйте тут не три накиди, а два накиди, але у зворотньому рядку все одно з них треба буде пров'язати три петлі. Тут нікуди не подінешся. Кількість петель повинна співпадати. Пров'язуємо виворотній ряд. Я коли перший раз в'язала цей візерунок, ну, мені здавалося, чому всі петлі перегортаються саме вправо. Можна ж в'язати, ну, як зазвичай, ми в'яжемо дві петлі з нахилом вліво, дві петлі з нахилом вправо. А коли вже відв'язала візерунок, декілька рапортів зробила, оці наші всі скорочення в правий бік, вони роблять малюнок більш рельєфним. Бачите? Він більше так вирізняється, якщо його сполучати з лицьовою гладдю. Тобто він не плаский, він трошки такий рельєфний за рахунок оцих постійних перегортань петель направо. Так що, ну, якщо ви хочете, мабуть, плаский ефект, ви можете в'язати, як вам зручно, як ви звикли завжди. Ці з нахилом вправо петлі, ці скорочення з нахилом вліво, припустимо. Але, мені здається, в цьому його родзиночка. Наступний ряд. Кромкова, 4 лицьових петлі, накид, 2 петлі разом з нахилом вправо. Далі 3 лицьових петлі над оціма нашими трьома петлями, вив'язаними з трьох накидів. Тут ви не заплутаєтесь.
Знов дві петлі разом з нахилом вправо, накид, 3 лицеві петлі, а це буде підстава, основа нашого наступного оцього ромбика. Накид, дві петлі разом з нахилом вправо, ну це можна не повторювати, вони завжди вправо. 3 лицеві петлі. Дві петлі разом з нахилом вправо. Це закінчення нашого рапорту. І далі для симетрії накид і 4 лицеві петлі. Пров'язуємо виворотній ряд. Візерунок, він нібито повторюється, ну, можна сказати, в шаховому порядку. Тобто три рядки і три рядки, вони однакові, але зміщені трошки вбік, щоб ромбики були не один над одним, а так в шаховому порядку. Один ромбик, інший. Ось так вони йдуть. Далі знов, ні, далі підготовчий ряд, такий, як був перший. Як перший. Знімаємо кромкову, 5 лицевих петель, накид, 2 петлі разом, одна лицьова петля, 2 петлі разом, накид. Це ми формуємо наш ромбик. Накид. Далі починається сам рапорт. 5 петель лицьових, накид, 2 петлі разом, лицьова, 2 петлі разом, це був рапорт, накид, накид, тут накид входить в рапорт, накид і 5 лицевих петель.
Виворотні петлі. Взагалі, якщо набратись терпіння і зв'язати таким візерунком ажурну кофтинку, це буде таким доповненням до вечірнього наряду, мабуть. Ну, взагалі, з якої пряжі ви будете в'язати, вона буде вам підказувати, що можна зв'язати таким візерунком. Але мені здається, що з будь-якої пряжі буде цікаво і з мохеру, наприклад, павутинку можна різноманітнити таким візеруночком. Далі рядок з трьома скороченнями і трьома накидами. 6 лицьових петель. Далі, бачите, у нас ромбик тут формується. Оці три петлі треба пров'язати разом. Накид, три петлі разом, накид, лицьова петля. І тут з наступних 5 петель ми будемо формувати наступний ромбик, саму центральну дірочку цього ромбику. Для цього пров'язуємо 3 петлі разом, потрійний накид, 2 петлі разом, вправо, одна лицьова петля, накид, 3 петлі разом, накид і решта лицьові петлі, якщо ви не пров'язуєте далі візерунок. Все доволі логічно. Виворотній ряд, там, де три накиди, пров'язуємо виворотня, лицьова, виворотня. І ще один лицьовий ряд нашого візерунку. Знімаємо кромкову, 4 лицьові петлі, Дві петлі разом, накид, три лицеві петлі, накид, далі рапорт пішов, дві петлі разом з нахилом вправо, три лицеві петлі, там, де були наші три накиди, дві петлі разом, накид, три лицеві петлі, накид, це закінчився рапорт, і для симетрії дві петлі разом і 4 лицеві петлі, які закінчують нашу мережку. Все, пров'язуємо виворотній ряд, і ми з вами пров'язали один рапорт цього чудового візерунку. Я цей зразок в'яжу на спицях номер 3. Ниточка в мене тут десь 300 метрів на 100 грамів. Це акрил, ну, здається, акрил чистий, дуже м'якесенький. І подивіться, ну, яке диво цей візерунок. Красиво. Сподіваюсь, вам теж сподобалось. В'яжіть з задоволенням. Давайте я вам ще раз покажу схему. Якщо вона вам сподобалась, скануйте, користуйтесь. Всім легких петельок. Побачимось!